Привіт! І ви знову на моєму каналі Сашуня TocaBoca. І сьогодні ми будемо облаштовувати ванну кімнату. Я знову побудую новий будинок в TocaBoca. Але нічого страшного. Давайте розпочнемо. Сьогодні я граю з Стілсом, і в мене було просто день народження, мені подарував Стілс. Пана в нас на другому поверсі, бо перший поверх я облаштувала, і я скоро можу зняти е, о, як воно? Обзор на перший поверх. Давайте почнемо. Давайте взагалі почнемо з зняття ось цих е, меблів. І я ще хочу сказати те, що в мене е, з'явився телеграм-канал. Хто хоче, то може е, ну, зайти на нього і подивитися. Я там перше повідомлення написала. Скоро я туди буду відео і писати, про що зняти перше відео. Ну, ой, перше відео. Наступне відео. Так що ви можете на мене підписатися і зайти. Названня є його Сашуня TocaBoca. Так само пишеться, як, ну, як і мій канал в Ютубі. Так що встигнете приєднатися до нього, бо я дуже, ну, вже післязавтра буду писати, про що зняти наступне відео. Так що встигніть до нього доєднатися. У кого взагалі є телеграм, бо зараз не всіх, це дуже рідкість, що у когось є телеграм.
Мені виповнилося вісім років. Ну, ще подарував мені тапалапку. Скоро на неї буде обзор. І обзор на перший поверх. Давайте розпочнемо з душа. У мене буде душ чи ванна. Я хочу ванну. Я обожнюю ванну. Але ванна в мене буде знаходитися не тут, а ось тут. Це дуже цікаве місце, бо ще ні в кого такого не було. Ну, я, знаєте, так подумала, що це прикольне місце для ванни. То я тут іноді роблю ванну. Так, вже в мене буде тут баня. Далі туалет. Упс. Ну, дуже цікаве у нас місце вийшло. Але що поробиш? Далі я хочу дзеркало ось таке. Вибачте. Так. Далі дуже цікаве. Це їхній будиночок буде такий невеличкий. І тут у нас буде зубна паста та щітка. А потім ще буде, ну, всяка косметика, але то в іншому будиночку, там, де будуть мої персонажці робити макіяж. Беремо зубну щітку. Це для батьків, а ось це для дитинча, ну, для їхньої дівчинки.
М, А ще після Нового року я зроблю обзор на подарунки, що мені подарував е, Дід Мороз. Зараз буде прям щось неочікуване. Втім, так, я хочу це поставити, бо воно прикольне. Реально, мені подобається. І ще я хотіла підлогу зробити тут в ванні іншою, типу як камінчики. Великі та маленькі камінчики. Ось. Ну, більш так прикольно виглядає. Ну, це все. Ну, а всім па-па і до нових зустріч. Па-па-па-па!